Успіння Пресвятої Богородиці знаходиться в одному зі спальних районів Сум. Більш як на місяць вона стала прихистком для мешканців сусідніх багатоповерхівок. Ірина Єремчук прийшла сюди ховатися під час першої повітряної тривоги, а потім почала тут волонтерити.
Пару днів е, ховалася в бомбосховище, а потім я вирішила, що мені краще вдома, бо я починаю панікувати.
А, тому що багато людей було?
Дуже багато була повна церква з тваринами, з сумками. І ми з котами <laughs> зі своїми. Допомагала розбирати гуманітарку. Чим могла, тим допомагала. Більше місяця тут пробула, потім вийшла на роботу і трошки відійшла.
Це вхід до підземної частини церкви, яка і стала бомбосховищем. Ганна Сорока згадує перший день російського вторгнення на Сумщину. Її менша чотирирічна донька гостювала якраз у бабусі в селі під Охтиркою, яку обстрілювали окупанти. Чоловіка військового направили за межі міста, а вона зі старшим десятирічним сином прийшла до храму.
Цей диванчик з перших днів був нашим ліжком. Ми з сином, ще наша сусідка з сином і ще тьотя і Катя. Тобто три родини по котом ми поміщались на цьому дивані. Як кажуть, в тісноті та не в обіді.
Спочатку збирали для бійців з блокпостів продукти харчування і найнеобхідніші речі, каже Ганна Сорока.
Подав чоловік ідею, що їм потрібні маскувальні сітки. Нам привезли основи, дали також, як кажуть, клич по групах, люди стали нести вітаж. І за тривогу в нас спліталась сітка двадцять квадратних метрів. Ну, людей було багато, і всі одні ріжуть, другі там в'яжуть, треті держать.
Oleksiy Nikiforov, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці, говорить, що людей було так багато, що під час богослужінь він ледь міг пройти до вівтаря. Згадує двадцять четверте лютого минулого року.
Перше — це шок, півдня, нерозуміння, що робити, перша тривога, перші е, люди прийшли, я об'яву кинув і в інтернеті, і тут, що якщо бомбіжка, то церква приймає, що можна ховатись. Ну, а далі, далі перші люди, перші, перші тривоги. Вже через два, пару днів ми вже почали, почали збирати для Т Р О допомогу. Нам наші ж люди, які були там на Західній Україні, прислали ліки, ліки збирали, тому що не було лік.
За словами отця Олексія, ті дні оточення Сум російськими військовими були найстрашнішими, але й показали, наскільки українці можуть бути згуртованими. Ігор Стрільцов.